На LEOCup осінньому цього року. Гра триває 22 хвилини. Граємо проти команди Воля Дніпро. Поїхали.
Все, вище, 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 вище. Так, Коль, молодець, і!
Коля, молодець.
Молодець, браво, умніця, супер.
Удар. Воротар.
Все, вище там. Граємо. Йди, йди, Міш, йди. Давай, давай, там, там. Коля.
Так.
Граємо. Набирай, набирай.
Добре. Павлик.
Молодець. Йди, йди. Лізь, лізь, лізь. Лізь далі, лізь далі. Добре, молодець, залишай, залишай.
Аут.
Рухаємося. Оп, шпук біжи, шпук біжи. Набирай, Павло.
На Павлика. Павлик.
Молодець. Добре, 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 добре.
Від воріт.
Здорово, нічого, нічого, добре. Данік, чуть назад, чуть-чуть, пару метрів, так. Здорово, Матвійко, Стасік, вже нагнітай, нагнітай, давай, давай!
Коля, молодець.
Добре, Стас, здорово!
Коля, добре. Павлик. Даня. Ай-яй-яй, говоріть між собою. Данила. Вперед. На хід. Буде аут. Наш аут.
Давай, давай, живе! Марко, міняйся з Мішою. Оп, Міш до нього, Марко. Оп, Міша в ножки. Та, та. Дань довго, Дань.
Добре.
Да, Марко, молодець, давай, давай, давай. Іди, йди, йди, йди одразу. Коля, Бобик, страхуй.
Аут.
Та, Павлик, роби ширину, роби, роби, роби. Перевед.
Марко.
Марко, обробляй, Марко.
Аут для суперників.
Бобик.
Даня.
Бобик, впевнено.
Від воріт.
Ширина. Набирай, набирай, лізь, бігти, чувак.
Ах, гарно дав. Ай-яй-яй. Добре. Данило. Встигає. Молодець.
Коля, Коля, не підошва.
Кутовий.
Аут.
Йди, йди, вижимай! Вижимай! Можна їм, Павло, не можна так давати бити.
Від воріт.
Там, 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 да, Женя, не дай, ближе! Ближе!
А, Дань, добрий день, Дань! М'яч тобі в ноги летить, ти голову суєш! Без фола, без фола!
Так.
Біжи, Павло!
Міша? Добре?
Йди, Павло!
Павлик? Давай, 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 давай!
Павлик, впевнено, впевнено, давай, давай, давай!
Ах.
Стрибай м'яч, не дай стрибати!
Молодець. Аут.
Женя, открывайся! Женя!
Марко? Міша? Данило?
Біжи, біжи!
Даня, Даня, Даня. Коля? А, втрачаємо м'яч.
Марко! Не фоли!
Від воріт.
Ниже, ниже, ниже. Там с игроками! Ближе, ближе!
Грай ззаді! Підпиши йому!
Марко? Вперед, добре.
Йди, Міш, йди, йди! Вище, вище!
Там цепляемся. Все, отстань, не беги, не беги, все спокойно. Аут. Разобрали игроков, аут.
Давай, давай, Марко. Коля. Даня. Ярчик. Так, Данило.
Добре, Дань, давай, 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 уважно!
Аут для суперника. Рахунок 0-0.
Дай, Павла!
Давай, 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 Павлику. Ну, удар! Ай-яй-яй-яй-яй.
О, м'яч тобою кидай. Дограй, дограй, дограй тепер.
Ай-я. 1-0. 1-0 ми програємо поки.
Каждый с игроком! Лёва, опоздал!
Міш, став спину, Міш!
Маркіян, ліва рука!
Давай, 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 давай.
Здорово, Макс, вперед, вперед, вперед! Здорово, грай! Далі! Ще, ще! Здорово! Іван, подавай ти! Матвій, лиши м'яч!
Кутовий.
Матвій назад і Данік! Данік!
Дальня, дальня!
До нього, Матвій, стань! Матвій, назад!
Ах. Міша? Міша?
Забивай! На місця, голова, Матвій!
Не встигне, не встигне, добре. Від воріт.
Міш, вперед, пішла, бігти, Міш!
Воротар, Маркіян! Здорово! Матвій, копай, Маркіян, вперед!
Давай, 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 давай.
О! Шпук на м'ячі.
Здорово!
Все, лишай, Павло! Все, йди туди, Павлик, дальня!
Штрафний. Марко б'є.
Іван, молодець, заміна! Умнічка, Іван, браво! Твій м'яч, Деня, ти водиш аут.
Є! 1-1! Молодці! Марко молодець.
Давай,
Матвій, Матвій! Назад вернись!
Йди, йди, йди! Вище!
Ще назад, пас, пас!
А, молодець!
Аут.
Дай голову!
Обережно. Граємо.
Наш аут.
Далі сам!
Марк! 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 Сейчас пойдешь в центр, хорошо?
Відкладений фол,
С Перцевым 2 в 1.
Без рук.
Давай, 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 давай. Марко, перелітає. Коля.
Добре, Маш!
Не выбиваем!
Ярчик руки.
Дай, дай! Дальня! Вище!
До м'яча, до м'яча, до м'яча! Ярчик руки. Молодець.
Данік, твій подбор, Матвій з ігроком.
Грай!
Добре.
Йди, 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 йди!
Давай, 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 давай.
Шпук уважно!
Ближнє, Маркіян!
Там, там, забегай!
Назад, Денис!
Марко! Марко, ти нині обробиш м'яч! Ти все в один шиєш, та не треба.
Данік, під нього! Під нього! Назад на місця!
Даня, уважно з ним, Даня. Браво, біжи, Павло, біжи! Ти перший!
Давай, давай, Павлик, давай, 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 давай.
Молодець, добре, добре.
Добре, Макс, Матвійко. Данік середина. Макс,
Та, Міш, ще, ще активніше. Грай, Коль.
Коля, Даня.
Співачок, зачепись. Не дай стукати. Молодець, обробляй. Лізь туди.
Давай, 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 Павлик.
Бобик, проси, Бобик. Молодець.
Аут.
Але є ще Павлик, є ще Бобик, зіграйте спокійно.
Дай Паші, Паш!
Міша в ножки! Став йому! Туди! Ну,
Ах. Вставай, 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 Даня.
Коля!
Бігти, бігти! А я. 2-0. Ой, 2-1.
Сам! Да, Макс! Назад! Хорош, Марко! Сам, сам!
Аут.
Лізь вперед, прокидай! Браво! Пауза, пауза! Денис, спокійно, водь, водь! Пауза.
І вище, Міш!
Ще раз аут.
Павлик!
Данік грати, Данік! Падай, падай, Деня, падай, падай, да, умничка! Браво, Данік, ще! Встрічай!
Хорош, давай, дивись. Ну, швидко, поки Маркові.
Ну!
Давай, Коля, та бери м'яч, Коль!
Аут. Ну! Ну!
Це треба забивати, Марко. Давай, давай, нічого.
Нема гола.
Все, ниже сели, ниже!
Грай, Пашка, грай!
Да, Марк, рискуешь, с игроками!
Вибачся!
С игроками, с игроками!
Заміна Федешин і Ковальов.
Алло!
Аут.
Даня, ты сейчас за правый фланг отвечаешь.
Грай, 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 Ярема.
Кутовий.
Марк, Мирон! Центр поля занимай!
Аут. Вибивай! Та вибивай! Та в нього не стійте, хлопчики!
Все, ниже! Уже центр!
Ай-яй-яй.
Центр уже!
Денис вище, Маркіян середина.
Міша, йди сюди, Міш! Міша!
До м'яча!
Та грай та нашу ті пітюні, грай в футбол!
Ниже, ниже! Уже центр!
Данік, Данік, заміна!
Дай, дай край! Молодець! Ярема, чіпляйся, Ярем!
Молодець, Ярчик, молодець.
Ниже!
Ник, догоняй, догоняй, давай! Хорош!
Ник! Да ну догоняй мяч!
Аут.
Паша, фланг! Фланг, Паша!
Та лиши йому!
Да!
Та думай трошки!
Центр рук! Марк, Мирон, центр!
Браво, Артем!
Мирон, Даня ушел, ты его страхуй!
Здорово! Браво! До кінця!
Біжи, Ярема!
Да, Марчик!
Та де ти?
Браво, наш реф! Браво! Деня твій, Деня. Денис, ручками.
Не дай стрибати! Та ну! Матвій, вище! Дай, дай, дай!
М'яча!
Сам тікай!
Подальше делай!
Йо-моє. 3-1.
Браво, сам, вперед, пас!
Сам, сам, сам!
Грай, грай, грай! Страхуй!
Давай смена, надо выкладываться.
Біжи, співак, біжи!
До нього! Марко, назад чуть-чуть, Артем! Грай! Ще грай! Добре, наш, Матвій!
Аут наш.
Здорово, Макс. Матвій, раз!
Ще один аут.
Ще один аут.
Прокидай! Здорово, Деня. Давай, Артем. Вперед! Да! Ну! Грай, Макс! Добре, Матвій!
Добре, добре, молодець, Ярема.
Паша, відкривайся! Вперед, вперед! Здорово!
Не фоли, молодець, а?
Наш аут.
Я заміна. Стасик, назад пару метрів.
Швидше, дай, ми програємо. Та ну чому ти?
Вище, Паша!
Не трогай!
Марко, співак всередині. Володь, лівий нападаючий. Да, йди, Влад, йди сам.
Давай, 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 давай! Ай-яй-яй. Відпустив задалеко.
Браво! Стасик грай!
Коля. Добре, давай, Ярема. Грай, грай, грай.
Володя, лівий нападаючий, не всередині.
Аут наш.
Є, заграй, заграй, оп!
Ну, а.
Ще.
Ще, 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 Дань. Влад. Ой, Володя.
Бодя, позиція, давай, давай, позиція! Обернулись лицем, зразу по м'ячу!
Даня. Кутовий.
Бодя, помагай, давай, давай!
Мирон! Ты за игроками следишь или нет?
Браво! Артем, молодець!
Марк, да не прыгай, пожалуйста!
Та що ви як цей спутані? Кутовий ще раз.
Ниже, ниже!
Давай, давай, давай! Ай-яй-яй. Не дожене.
Вибігайте ворота, один нападаючий бігає ворота!
Наш аут.
Артем, Артем!
Співак, та як чужому кидаєш йому.
Хорошо, молодец, все, центр!
Ярчик руки.
До м'яча, Саш, Саш! Оп! Да!
Ще!
Коля. Даня, добре. Давай, Ярема, біжи до м'яча. Давай, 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 борись. Аут.
Ярема, Ярема! Ярема!
Падай, Іван, падай, Іван! Падай, Іван!
Ну! Ну! З ударом! Ай-яй-яй. Даня.
Давай, давай, піджимай!
Збережи, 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 збережи. Ну! З гравцем, Даня, з гравцем.
Раз, два!
Кутовий.
Браво, наш заміна, Пашка! Браво, вперед! Фланг!
Лицом!
Да, сам! Ну! Браво, і! І!
Ну! Аут наш.
Пішли, Матвій! Вперед, Маркіян!
Рахунок 3-1, ми програємо.
Вперед, сам! Да! Грай,
Ну! Ах!
Влад, Маркіян, стань, середина! Оп! Да! Да, здорово, ще Матвій!
Добре, Коля, молодець. Коля, Влад, на Володю. Володя, ну! Ну! А! Кутовий.
Грай!
Добре! Матвій, кидай, Маркіян! Під нього, під нього! Маркіян є! Маркіян!
Сейчас вперед пойдет Женя.
Сідай, Коля, сідай!
Марк, сюда, Марк!
Ой!
Марк!
Там, там, я!
Сюда! Женя, вперед!
М'яч назад на місця, Данік, нижче!
Аут.
Ян, дужче!
Є, Міша, давай. Там нема нікого.
Іван, Іван, Іван!
Молодець.
Прийми, Стась!
Добре. Вперед, ну, ну, ну.
Та де?
Куди ти біжиш?
Аут. Вже закінчується час. Маємо знову прокляття першого матчу.
Куда, куда ти б'єш?
Аут.
Вперед, Марчик, Марчик є, Марчик!
Буквально кілька секунд залишається до кінця.
Подякували.
Першу гру ми програли 3-1. Сподіваємося, наступні підуть краще. До зустрічі.